Чи є у Біляївці проблема з громадським транспортом? Вирішили поцікавитись у мешканців нашої громади.
Я рахую, що в наших автобусах, маршрутках зовсім немає ніяких умов, тобто на них просто неможливо їздити.
Е, Все влаштовує. Ну, я не прям так що часто їжджу, але буває, мене все влаштовує.
Тут не треба нічого, те, просто зайти подивитися, що там робиться внутрі.
Влітку там дуже жарко, е, місця там дуже постійно грязні, взимку там постійно мокро, то е, сніг задуває, <laughs> то ще щось.
Взагалі, останній раз я їздив на автобусі ще влітку, останній, але мене, ну, взагалі все влаштовує. Я думаю, що нам е, нічого такого більше не треба, якщо тільки щоб автобуси трошки привели до більш гарного стану, бо вони трошки стали ржавіть та іноді зупиняються навіть, було таке.
Звісно, автобуси дуже-дуже старі, і часто, що коли дощ, просто на го- на голову людям капає. І пилюжища, та же літом заходиш, і потні, липкі, пиляка.
Там постійно якісь е, сварки, постійно щось <laughs> трапляється. Наприклад, ось їдеш е, з Троїцького і е, хочеш зупинитися десь е, на Київське, а водій говорить, що він не буде зупинятися там, того що він там не зупиняється, хоча він повинен там зупинятися.
Ну і трошки, що, звісно, з транспортом не вистачає.
С Подара в Беляевку доехать громадским транспортом просто нереально. Ходит два-три раза в день, люди ездят, ну, в налоговую, там, в ЗАГС надо поехать, в больницу. Это очень проблематично. Люди добираются вот частным транспортом. Сюда приезжаешь, допустим, на автобусе приезжаешь, поликлиника не работает. Вот сам был сегодня в поликлинике, врач принимает завтра, сегодня я уже не успел, не попал. Автобус ездит два раза в день. Ну, то есть незручно это все.
Хотілося б, щоб був, іменно, щоб було більше, щоб був свій, щоб по кольцу ходило більше автобусів. Одеськими теж не дуже зручно, тому що вони не беруть по ціні кольцевого автобуса десять гривень, тут ми платимо п'ятнадцять. Условия, ну, які условия? Якщо їдуть люди з Одесу, то нам приходиться стояти, сісти не, ну, не особо не дають, тому що, ну, якщо багато людей.
Нашим громадським транспортом я е, міським маю на увазі задоволений. Він мене влаштовує. Де б не я не приїхав, чи на посілок Ілліча, чи е, тут, в Одесу. Проблем нема. Ніколи не було ніяких перешкод.
А як думаєте ви? Залишайте свою думку в коментарях та не забувайте підписатись на наш канал.